TP Trinity POWER GOLD. Чарівний блиск золота в титановому браслеті Gold з ефектними карбоновими вставками в колір браслета. Довжина 22 см, ширина 12 мм. 2022 року бренд ProjectV перезапустив культову колекцію нанотехнологічних титанових браслетів для всієї родини. В основі оновленої серії ідеально вивірений стиль у поєднанні з науковими розробками європейських фахівців та найвищою якістю виконання. Ми спираємося на високі стандарти якості, щоб ви отримали вражаючий оздоровчий ефект та естетичне задоволення від одного лише погляду на аксесуар на вашій руці. Кожен браслет нової серії містить 36 активних біокерамічних елементів, що сприятливо впливають на організм, це втричі більше, ніж у колишніх версіях. Не є медичним виробом, властивості, підвищує супережність організму вірусам, покращує кровообіг, нормалізує тиск, покращає метаболізм, заряджує енергією, покращає концентрацію і робітність. Основні компоненти – червоний елемент, із оздоровлюючим інфрачервоним випромінюванням взаємодіє з молекулами води, викликаючи розширення кровоносних судин. Інтенсивніша циркуляція крові в судинах сприяє нормалізації обміну речовин і регенерації тканин, покращує метаболізм, знімає почуття апатії та втоми. Усуває больовий синдром, коригує негативний вплив агресивного геомагнітного оточення. Чорний елемент містить концентрацію германію 200 ppm, що виділяє конверсійні електрони з дуже малою довжиною хвилі випромінювання 10, 1, 10, 6 нм. Німеччина здатна насичувати клітини киснем, стимулюючи їх до вироблення енергії. Має судинорозширювальну, протинабрякову та імунозміцнювальну дію, посилює онкопротекторний захист. Синій елемент характерний випромінюванням негативно заряджених іонів. У природі такі іони можна знайти, наприклад, біля водоспадів або поблизу моря. Потрапляючи в кровотік, вони вступають у біохімічні реакції і, володіючи здатністю збільшувати рівень серотоніну, заряджають нас бадьорістю та енергією. Підвищують настрій, розумову та фізичну працездатність. Рекомендації, що дбають про своє здоров'я і бажають продовжити активний період життя.
Із захворюваннями серцево-судинної системи внаслідок вікових змін, стресів чи високих емоційних навантажень, які проживають у мегаполісах, які вживають алкоголь і нікотин, ведучим малоактивний спосіб життя.